Більшість наших клієнтів дуже часто залишали гарні відгуки на отакі ось акумулятори, які йдуть в комплекті з болгаркою P W A двісті двадцять. Окремо я їх не зустрічав, щоб десь були в продажі. Хіба хто, хто розкомплектовував цю болгарку і окремо продавав такий акумулятор. А так він на ProCraft завжди йде тільки ось в комплекті саме з цією моделлю, з другими видами електроінструментів, саме акумуляторних. Такого акумулятора я не зустрічав, щоб він десь зустрічався в комплекті, чи щоб окремо йшов в продажі у коробці. Ось цей акумулятор має такий вигляд, прогумований корпус, індикація заряду також є. І дуже добре, що цей акумулятор працює із всіма видами інструментів, тобто із перфораторами, з болгарками, реноваторами, з, навіть з такими більш потужними інструментами, так як акумуляторні пили на сорок вольт, також акумуляторні коци. Він і по посадці підходить, і по напрузі він підходить, і працює без проблем. Банки в ньому стоять високотокові. Ось один з цих акумуляторів я розібрав. Ось це його корпус. Має ось такий вигляд. А це сам акумулятор. Плата непогана. Видно, що не сама дешева. Дивіться, який стоїть охолоджувач, радіатор великого розміру, схема, мікросхема. Добре все зроблено. Ось такий захист. Баночки йдуть ось такої фірми. Це трошки зрізав, щоб було видно. Таку не зустрічав, але добре, що взагалі указано якийсь виробник. Також, якщо зрівняти цей акумулятор з самим найкращим Max, самим універсальним, то навіть вага у нього буде така ж. шістсот п'ятдесят грамів. Такий акумулятор шістсот сорок п'ять грамів. Для порівняння акумулятор Sromo, це ж і є він акумулятор Energy, навіть шістсот шістдесят. Ну, цього більший корпус, але він більш слабіший і гірші баночки. Якщо брати чотирьохамперний зовсім ось такого дизайну, то він буде мати п'ятсот вісімдесят грамів.
Хоч я ні разу не знімав відео порівняння саме в вазі, це роблю для того, щоб наші клієнти дуже часто питають про вагу, я ось зважив. Але це не основний показник якості акумулятора. Десь зустрінете ось такий акумулятор чи купите болгарочку саме таким, беріть, працюйте. Акумулятор гарної якості, перевірений також і в роботі, і має дуже багато позитивних гарних відгуків від клієнтів.